Інженера технічного нагляду підприємства судять за службову недбалість. Потерпілий у цій справі квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир. Сторона обвинувачення доводить, через інженера держава отримала збитків майже 300 тисяч гривень. Детальніше розкажуть наші журналісти.
На лаві підсудних інженер. Чоловік проти зйомки. В судовому засіданні вирішують долю обвинувального акту щодо нього – розглядати чи ні. Суть обвинувачення полягає в тому, що через службову недбалість інженера держава, так би мовити, попала на гроші.
Інженера з технічного нагляду підприємства-підрядника обвинувачують у службовій недбалості. Йому інкримінують частину 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Розслідування встановило, що обвинувачений неналежним чином здійснив технічний нагляд об'єкта реконструкції, а саме однієї із будівель військового об'єкта на Волині. Як наслідок, завдав державі збитків на майже 300 тисяч гривень. У разі доведення вини службовцю загрожуватиме від 2 до 5 років ув'язнення.
Потерпіла сторона у справі квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир, засновник якого – Міністерство оборони. Прокурор каже, є всі підстави розпочинати судовий розгляд кримінального провадження, яке відкрили ще в листопаді минулого року.
Про визнання винуватості не укладалося. Обвинувальний акт підсудний Луцькому міськрайонному суді. Вважається за можливе призначити обвинувальний акт до розгляду в судовому провадженні.
Своєю чергою захисник наголосив, мають багато зауважень до того, як відбувались негласні слідчі дії і загалом до змісту цього обвинувального акту. Мовляв, вже в ході його розгляду вкажуть суду на всі недоліки документу, складеного стороною обвинувачення.
Ми будемо наполягати на дослідженні повністю об'єму тих доказів, які буде надавати прокурор. Якщо він буде надавати не всі докази, будемо заявляти клопотання про надання всього об'єму доказів, які є в матеріалах кримінального провадження. Крім того, стороною захисту будуть додатково надаватися докази, які будуть надійдуть в розпорядження сторони захисту щодо обставин, які описуються в даному обвинувальному акті.
Суддя Ярослав Артиш виніс ухвалу призначити судовий розгляд обвинувального акту. Тож незабаром в Луцькому міськрайонному суді розбиратимуться, винен чи ні чоловік, який нині в статусі обвинуваченого. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.